Його фільм «Земля» увійшов до десятки кращих кінострічок планети. Він написав десятки кіносценаріїв, сотні оповідань, воював у армії УНР. Не всидів у евакуації та в Другу світову пішов на фронт військовим кореспондентом. Геній українського кінематографу Олександр Довженко народився 120 років тому у Сосниці. На його ювілей з'їхалися небайдужі, аби вшанувати пам'ять режисера. Його творчість була повною протиріч, як і українська історія ХХ століття.
Він був вояком Української народної армії в свій час, яка брала штурмом Київський арсенал, а потім створив геніальний фільм, де суто, якщо говорити про ідеологію, то, звичайно, зовсім в іншому світлі був змушений.
Мова про фільм «Щорс». За нього Сталін особисто виписав грамоту Довженку. Нині її експонують у Чернігівському військово-історичному музеї. Але після цієї стрічки були інші, визначні, де й проявився геній автора. Через них на режисера тиснули та розпочали гоніння. Серед них і фільм «Земля».
Фільм згодом був прийнятий і сприйнятий як найбільш видатний твір взагалі світового кіномистецтва. Але в 30-му році Довженко закидають звинувачення в націоналізмі, відхилення від тоді пропагованої класової боротьби, і врешті-решт Довженка починають так пригноблювати.
На фронті він завів щоденники, записав туди купу історій про солдатів, їхні долі та військові будні. Згодом загорівся ідеєю все зафільмувати. Над його оповіданням «Мама» читачі й досі ллють сльози. Він показував війну такою, якою вона була.
Довженко замислюється над такими, ну, скажімо, глобальними темами і одвічними темами. Тема дезертирства, звідки воно йде, починаються його витоки, і як відноситись до тих людей. Тема полонених, знову-таки така дуалістична тема. Неможливо все оцінювати, ну, якимось прямолінійним таким підходом.
Ух ты! Пленный! А почему ты пленный? Крови испугался! Защитник Родины! Чьи вы девчата, кавалер? Ух ты, гадина!
Да брось ты, Христи, перестань.
Дезертир ты вонючий! Как ты смеешь смотреть мне в глаза?
Нині фільми Олександра Довженка реставрували. Незабаром вони вийдуть на широкі екрани. У Чернігові до ювілею режисера працює експозиція у військово-історичному музеї. Там представлені особисті речі митця, нагороди та замальовки. Виставка триватиме місяць.